Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу вам показати ось цю матусю. Я вам вже знімала відео, і після нього пройшло вже десять днів, і в мене є що сказати. Подивіться на цього малюка, на великого та маленького. Одразу хочу сказати, що після обробки орхідеї добривом по листу, яку я робила в попередньому відео, тургор орхідейки став краще. Звісно, що корінці в неї в такому стані, вони не розкуклені, трошечки сухенькі, але шия там нормальна, здорова. Подивіться, там все нормально. З цього боку корінці більш живіші, вони більш новіші. Корінців розкуклених я поки не наблюдаю. Подивіться, по горщику, по периметру взагалі корінчиків, ну, погано видно. Вони якісь такі сірі. Отут бачите, що зовсім їх мало видно. Але ще й це посадка нова, бачите, там корінчик ще є. Може, ще наростить. І що хочу сказати, дітка, яка перша вирісла, велика дітка, вона за ці десять днів значно вирісла. Причому, що лист, який зараз росте, і лист, який попередній, також виріс. Він не доставав до розлому на материнському листі, а зараз він вже дійшов до розлому. Чому я це знаю? Напевно, бо у мене є фотографії. Я за цим фотографіям роблю аналізи. І дітка, яка внизу, також вирісла. Дуже сильно. Дивіться, ось до цього розлому не доходив цей листочок. Бачите? А вже дійшов. Тобто він також трошечки виріс. У дітки листо-, листочки стали краще, що у великої, що у малої. У матері також листочки стали краще, але вона сама по собі якась така, знаєте, ну, щось в неї трапилося в житті таке, що вона вирішила дати діточок. У неї якийсь стрес або якесь було захворювання. Я за нею слідкую уважно, за нею, за дітками. Ця орхідея в мене постійно перед очима, тому я бачу прогрес і що їй набагато краще, ніж було. Тобто будемо слідкувати. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на мій канал обов'язково. Залишайте свій коментар. Я вам бажаю всім гарного дня зі світлом та теплом. До нових зустрічей. Пока-пока.